Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Сонечко одного разу прокинулося і вирішило дослідити світ. Почало крокувати стежкою на небі, заглянуло промінчиками по дахах будинків, привіталося з метеликами. Заглянуло до квітів та у фруктовий садок. І раптом почуло дзвін серед дерев. Дзень-дзень! Це стукалися черешеньки на гілочці. Сонечко побачило, звідки йде звук. Привіт, сонечко! Ми вже дозріваємо, солоденькі й червоненькі, засміялися черешеньки. Як добре, зраділо сонечко. Тоді моя мандрівка точно вдалася. Настав час трохи відпочити і зробити фізкульт хвилинку.
Цуці кольорові, до руханьки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці, смішні, непосидючі, стали у рядочок, придумали таночок. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками Туці, туці.
Малята, пропоную зробити аплікацію «Стиглі черешеньки». Перед тим, як розпочати аплікацію, пропоную вам зробити пальчикову вправу. Один, два, три, чотири, п'ять. В сад ідемо ми гулять. Ми черешеньки збирали, ну а потім перебрали. Ми черешеньки помили і вареничко зварили. Отже, для роботи нам знадобиться дві смужки червоного кольору та дві зеленого, клей та ножиці. Попросіть про допомогу своїх батьків. Беремо зелену стрічку, згибаємо її навпіл і поки що відкладаємо. Далі беремо червону стрічечку і загинаємо за моїм зразком. Змощуємо низ зеленої смужечки з обох боків клеєм і з зразком притискаємо червону смужечку. Дуже міцно тримаємо, щоб клей склеїв наші елементи. Ось перша черешенька в мене готова. Так само повторюємо з іншою стрічечкою. Зелену стрічку, яка в нас залишилась, ми згинаємо навпіл і розрізаємо. Далі робимо з неї листочки. Уважно стежте за моїми рухами. Листочки потім щільно притискаємо, приклеюємо до гілочок. Ось які стиглі, соковиті черешеньки у мене вийшли. Молодці, малюки! Я дякую вам за увагу та старанність. Сподіваюсь, у вас все гарно вийшло. До побачення, малята!